Знайомився в літаку. На сьогоднішній день фестиваль перший раз проводиться у Львові, до цього він у Львові не проводився. Причини були різні, це окрема історія. 30-річчя фестивалю було проведено в Чернівцях в честь, кругла дата була фестивалю. Ну, от так воно на сьогоднішній день виглядає. І що ж цінне в тому фестивалі? Тобто ми, крім пісні української, треба, щоб люди розуміли, що основа держави — це є освіта і культура. Якщо у нас буде освіта і культура, ну тоді і це буде йти так з християнськими традиціями, з культурою високою європейською, воно буде спонукати все інше, економіку, політику, всі відносини. Це, ну, велике значення має. І тому це поєднані дві такі речі, освіта і культура, і фестиваль «Червона рута», він в тій площині. Тому що молодь не знає про той фестиваль. Держава не вкладається в культуру. Чули, що таке, чи пісню знають, а що такі фестивалі проводяться, що це є масштабний фестиваль. На жаль, він проводиться за кошти аматорів, приватних структур, а підтримка держави поки що вона дуже мінімальна. Вони сприяють, вони підтримують, але суттєвих зрушень на сьогоднішній день таких немає. Це великі зусилля треба прикласти було, щоб цей фестиваль відбувся у Львові цього року. Від громади було подано три заявки від громадських організацій, на які відповіді мерія не дала по сьогоднішній день. Потім багато треба було присідати, вставати для того, щоб переконати місцеву владу провести цей фестиваль у Львові в сьогоднішній час.